Чорний принц по-новому. Кисле молоко з'єдную з цукром та яйцями. Додаю чайну ложку соди, дрібку солі, какао та перемішую блендером. Частинами ввожу в тісто муку. Гарненько перемішую. Тісто буде густе за своєю консистенцією. Випікаю у розігрітій духовці двадцять-тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах або у мультиварці. Роблю крем. Сметану поєдную з цукром та ваніліном. Додаю вишню розморожену, перебиваю блендером. Додаю творог. Я додала желатин, але краще цього не робити. Тоді коржі будуть дуже вологі. Спечений корж розрізаю на три частини і в кондитерському кільці перемазую це все кремом. І відправляю на ніч в холодильник пропитуватися. Зверху поливаю розтопленим шоколадом. Тортик готовий. Якщо не додавати желатин, то коржі будуть вологими. Саме такі я люблю, пропитані. Цей трохи сухий.